Добігає кінця ще один шкільний воєнний рік. А у Рогатинській громаді стартував перший етап форуму обдарованої молоді «Перлини Рогатинщини». Рогатинська міська рада, яка ще у попередньому скликанні запровадила добру традицію нагороджувати успішних учнів та їх наставників, продовжує пошановувати розум, талант і працю.
Дуже приємно знову в цьому залі бачити нашу талановиту молодь, переможців конкурсів, дітей, які внесли свої здобутки в малу академію. Бачу і знайомі лиця, дуже приємно. Ви знаєте, ви наше найбільше багатство. Талановиті діти – це є найбільше багатство нашої нації. Талант не приходить просто так, це треба тяжко працювати над цим. Власне, ваша тяжка праця, хороший, якісний освітянський процес. Звичайно, в часі війни хотілося б і відзначити наших вчителів, які дарували тепло своїх сердець і саме основне знання вам. А ви молодці, однозначно, і ваші батьки, які вболівають за вами і підтримували вас. Всі ви разом команда, власне, ви прославляєте нашу Рогатинщину.
Першочергово заслужені нагороди отримали юні науковці-дослідники Рогатинщини, які представляли свої здобутки на першому та другому етапах всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Сьогодні у цій освітній системі працюють три рогатинських ліцеї. Цьогоріч наші школярі провели чимало досліджень у царині історії, екології, програмування, мистецтва, літератури, фольклористики, журналістики, педагогіки. 10 учнів, членів Малої академії наук, отримали високі досягнення на другому етапі конкурсу. Вони та їх наставники нагороджені не лише грамотами міського голови, а й медалями та преміями.